Новини станом на 14 годину. Далі я, Олександр Просяник. У Нікополі росіяни запустили ударний дрон по рейсовому автобусу. Є травмовані. Більше розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олено, я тебе вітаю. Розкажи, що тобі відомо на цей момент.
Вітаю, Олександре. Вранці окупанти поцілили по рейсовому автобусу у Нікополі. Автомобіль зайнявся, як видно на світлинах, боєприпас, який окупанти скинули з безпілотника, перепав ближче до водія. Постраждало четверо людей, троє чоловіків та жінка. Усі на зараз під наглядом медиків. Вже зранку в області було чутно роботу ППО у Новомосковському районі. Підрозділи повітряного командування «Схід» збили безпілотник. Ймовірно, «Орлан», це за інформацією від обласної військової адміністрації. У Дніпрі ж по сьогодні триває ліквідація наслідків атаки, яку російська армія здійснила 4 червня. Нагадаю, через дії росіян постраждало 16 багатоквартирних будинків та 36 приватних. Загалом вибито більше півтисячі вікон. До адміністрації Центрального району Дніпровської міськради про отримання матеріальної допомоги від міста та відновлення житла звернулося 89 людей. Ну і також вибухова хвиля понівечила медичні заклади. У найбільш постраждалому вже всі вікна замінили на плівку, а 7 вікон в іншій лікарні вже зі склом. Далі прошу послухати пряму мову від Департаменту охорони здоров'я.
В одній з лікарень тут вибито 62 вікна, понівечені внутрішні двері, десь пластик, десь старі двері дерев'яні. Також вилетіли двері з операційної ударною хвилею. Ще одна лікарня, яка постраждала, там вибито 7 вікон.
Ну, ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Ми продовжуємо стежити за всім, що відбувається і в Дніпрі, і в області. Студія.
Тож дякую тобі, Олена, за оперативну інформацію. Нагадаю, Олена Мендалюк стежить за ситуацією на Дніпропетровщині. Двоє людей поранені внаслідок обстрілу росіянами Приозерного на Херсонщині. За даними тамтешньої військової адміністрації, ворог ударив по селу з артилерії. Тієї миті люди перебували на вулиці. Вибухових травм зазнали жінка і чоловік. Обох ушпиталили в стані середньої тяжкості. Четверо людей поранені через російські атаки на Херсонщині напередодні. Наслідки ворожих обстрілів показали в національній поліції. Армія РФ била по Бериславському та Херсонському районах з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, авіації та безпілотників. Троє потерпілих в Інгульці, один з них у важкому стані. Ще одна жінка постраждала в результаті ворожого обстрілу Томиної Балки. Росіяни прицільно били по житлових кварталах. Пошкоджено 4 багатоповерхівки та 14 приватних будинків.
Ворог атакує вздовж майже всієї лінії фронту. За останню добу вже традиційно Покровський напрямок став найгарячішим. Там українські воїни відбили 32 штурми. Про це в ефірі телемарафону нам розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. З його слів, вчора загалом відбулося 111 бойових зіткнень. Позаяк через таку інтенсивність ворог зазнає значних втрат.
За добу, що минула, Збройні сили України вразили 12 районів зосередження особового складу російських окупантів, а також один район зосередження озброєння та військової техніки, два артилерійських засоби, радіолокаційну станцію, дві наземні станції управління безпілотниками, засіб протиповітряної оборони російських загарбників. Минулої доби загальні втрати ворога склали 1300 російських загарбників, 22 танки, 40 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 41 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 63 автомобілі та 7 одиниць спеціальної техніки.
Один чоловік загинув у селі Бересток на Донеччині. Його мати, дружина та трирічний син поранені внаслідок російського обстрілу. Попередньо окупанти скинули на село авіабомбу. Ще шестеро жителів поранені в Селидовому. Усіх ушпиталили. За даними обласної прокуратури, російська армія вдарила по місту двома керованими авіабомбами. Пошкоджено 13 багатоповерхових житлових будинків і прилеглі до них магазини. У будинках не вціліло жодного вікна. Побиті легкові автомобілі. За фактом загибелі людей, а також порушення законів і звичаїв війни, розпочато досудове розслідування. І ще про трьох загиблих на Донеччині повідомляє поліція області. Росіяни вбили жителів Північного Прогреса та Желанного. Загалом окупанти скинули на житлові квартали області за минулу добу 10 авіабомб. Руйнувань зазнали 60 цивільних об'єктів. Серед них 45 житлових будинків, магазини, підприємства, господарчі споруди, автомобілі. 364 рази били росіяни впродовж доби по Запорізькій області. Під ворожим вогнем опинилося 11 населених пунктів. Окупанти завдали авіаційного удару по Новому Запоріжжю в Пологівському районі. Низку сіл атакували за допомогою безпілотників, били із артилерії. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, надійшло 6 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. Графіки погодинних відключень сьогодні діятимуть по всіх регіонах України. Про таке повідомили в Укренерго. Докладну інформацію можна дізнатися в кабінеті споживача, на офіційних сайтах обленерго, а також на їхніх сторінках у соцмережах. У компанії кажуть, головна причина застосування обмежень – наслідки вже 6 ракетних ударів ворога по українських електростанціях. Крім того, через погодні умови на ранок знеструмлено понад 100 населених пунктів у Дніпропетровській, Кіровоградській, Хмельницькій, Сумській та Чернігівській областях.
Збільшення розміру житлово-комунальних субсидій чи пільг, якими тепер користуються малозабезпечені українці, відбудеться автоматично. Про це Інтеру в ефірі телемарафону сказала перша заступниця міністра соціальної політики України Дар'я Марчак. Вона запевнила, що держава готова до того, що отримувачів субсидій після підвищення тарифів на електроенергію стане більше. Ті, хто має право на допомогу, можуть уже звертатися до відповідних держорганів.
Я би просто пропонувала кожній родині, яку цікавить питання призначення житлово-комунальних субсидій, звертатися до пенсійного фонду. Це робити можна онлайн. Ви онлайн можете подати заяву на призначення субсидій, і пенсійний фонд або через електронний портал пенсійного фонду, або, наприклад, через Дію, до якої звикли багато громадян. І, власне, і на Дії, і на сайті Пенсійного фонду, і на сайті Міністерства соціальної політики є багато інформації про те, які є критерії, хто може підпадати під призначення субсидій, які документи необхідно подавати тощо.
Президент України Володимир Зеленський прибув до Франції. Нагадаю, сьогодні в країні відзначають 80-річчя висадки союзників у Нормандії. Глава української держави планує зустрітися з президентом США Джо Байденом та французьким колегою Еммануелем Макроном. Двоє українок загинули внаслідок залізничної аварії у Чехії. Громадянство ще двох загиблих ще встановлюють. Таке повідомляє українське МЗС. Ще 34 людини травмовані. Я нагадаю, залізнична аварія сталася в чеському Пардубіце пізно ввечері напередодні. Пасажирський потяг, що прямував до України, лоб у лоб зіткнувся з вантажним потягом. На мить аварії у салоні було до 300 людей. Наразі на місці працюють медики, рятувальники, залучили також гелікоптери. Міністерство транспорту Чехії вже заявило, пасажирський потяг проїхав на заборонний сигнал семафора, що й стало причиною аварії. Був це людський фактор чи технічна помилка, невідомо. Туреччина відіграє провідну роль у своєму регіоні. Про таке у статті про роль Туреччини для миру в Україні написав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він подякував офіційній Анкарі за згоду долучитися до глобального саміту миру у Швейцарії. Вважає, саме авторитет Туреччини може сприяти подальшому розширенню географії учасників, приміром Бразилії або Китаю.
Принцип турецької зовнішньої політики «мир Україні, мир у світі» повністю відповідає цілям України. Доброта, здоровий глузд і стриманість президента Ердогана можуть допомогти досягти миру. Високий рівень участі Туреччини в саміті миру ще раз підкреслить її роль не лише як стратегічного партнера України, але й як відповідального глобального лідера.
Союзники мають діяти так, щоби прогалини у військовій допомозі Україні не повторювалися. Про це під час візиту в Фінляндію заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Нагадаю, раніше в Кремлі заявили, що західні країни, що постачають Україні зброю, неодмінно зіткнуться з наслідками. Путін, зокрема, вкотре згадав, що має ядерну зброю. Утім, Столтенберг вважає, Київ має право чітко знати, коли і що отримає з обіцяного. А це вимагає підзвітності і передбачуваності від постачальників.
Over the last months, we have seen some gaps, some delays in the provision of military support to Ukraine.
Протягом останніх місяців ми побачили певні прогалини і затримки у наданні Україні військової допомоги.
We need to ensure that that doesn't happen again, and that's the reason why we are now
Щоб цього не повторилося, ми зараз працюємо над створенням місії НАТО для України та узгоджуємо довгострокові фінансові зобов'язання, щоб військова підтримка союзників Альянсу була максимально передбачуваною та відповідальною.
working in NATO on how to establish a NATO mission for Ukraine, and also how to agree a long-term financial.
Угорщина візьме участь у саміті миру. Про це заявив тамтешній міністр закордонних справ Петер Сіярто, який і поїде, власне, у Швейцарію. Каже, Будапешт завжди був на боці миру, а відтак братиме участь всюди, де це питання стоїть на порядку денному. Разом з тим додав, на реальні результати, на його думку, можна чекати лише після того, як за стіл переговорів сядуть усі сторони конфлікту.
Long-term gas supply will expire at the end of 2024.
Так відсторонено Угорщина натякнула, хоче бачити там Росію. Україна, нагадаю, кликати агресора на саміт миру відмовилася. Справу про втручання Дональда Трампа у вибори тимчасово не розглядатимуть. Суд штату Джорджія зупинив процес до президентських виборів, повідомляють американські ЗМІ. А наказав це зробити апеляційний суд, хоча до цього призначив слухання апеляцій на жовтень. Причина зупинки – окружний прокурор Фані Вілліс, яку наразі намагаються відсторонити від справи. А все тому, що вона начебто залучила до процесу свого партнера. Нагадаю, 30 травня Трампа визнали винним у справі про приховування інформації про позашлюбні зв'язки, зокрема про спроби підкупу порноакторки за нерозголошення їхніх стосунків. Покарання обіцяють визначити 11 липня. Він двічі втрачав домівку через росіян і не хоче, щоб це трапилося з іншими. Луганець із позивним «Пакет» одразу після закінчення школи пішов у штурмовий підрозділ Держприкордонслужби. На передовій встановлював вибухівку, розміновував території, займався евакуацією. Там же дістав поранення, втратив око, але служби не полишив. Про свій вибір він розповів нашим журналістам.
Такі от у нас подаруночки.
У його телефоні чимало таких відео. Боєць з позивним «Пакет» фільмує смертоносні пастки.
Там ще один подаруночок.
Майже половину його життя триває російсько-українська війна. Хлопцю 21. У штурмовий підрозділ бригади «Сталевий кордон» він прийшов одразу після школи.
Двічі я пережив втрату домівки, двічі ми її відбудовували разом з батьком. Дивився, як вмирають рідні, як вмирають знайомі, друзі. Тому якби мотивація для мене, в принципі, зрозуміла, чому я це роблю. Тому що я знаю, що таке втратити домівку, лишитись без всього.
У зоні бойових дій «Пакет» проводив розмінування, брав участь в евакуаціях і став наймолодшим командиром відділення.
Треба було швидко оцінювати ситуацію, яка склалась на ділянці.
Чи то на підконтрольній території, на непідконтрольній, в яких умовах це сталося, в результаті чого було поранення.
Саме під час вивезення тіл полеглих побратимів воїна поранило.
Виглядав назад, буквально секунда-дві, стався перший вибух. Вибух в полі з правої сторони, якраз з моєї, і залетіло три осколка. Один залетів в око, ще один залетів в щелепу, і третій залетів в тазобедрену кістку.
Другий вибух стався за кілька секунд уже під машиною. Хамер підірвався на міні. Боєць втратив око та після лікування знову повернувся на службу. Тепер в одному з тилових підрозділів він навчатиме саперної справи прикордонників, які незабаром вирушать в зону бойових дій.
Чим гірші умови ми їм створимо тут, гірші мається на увазі наближені до реальності. Чим гірше їм буде тут, тим їм потім там буде легше. І це розуміють одиниці. Це розуміють одиниці, але це розуміння приходить вже з часом, коли він провів певну кількість часу там.
Військовий переконаний, його досвід і знання стануть у пригоді під час навчань, і це збереже чимало життів.
Почалася зима, було темно, якби до 7 ранку мали.
Ірина Васюра, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 15-й повернуся з оновленим випуском. Ну а доти вашу увагу триматиме Олександр Васильченко. Олександре, забирай ефір.
Дякую, Олександр. Як Катар допомагає повертати українських дітей, насильно вивезених окупантами в РФ? Поговоримо у цій годині. Дочекайтеся.